Завтра, 29 листопада, до України прийде південний циклон, який спричинить опади та посилення вітру. Про це попереджає синоптик Наталка Діденко. У більшості областей очікується ускладнення погодних умов – сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу та дощі. Прогнозує вона. Поділ опадів на сніг чи дощ залежатиме від температури. Вночі очікується в межах 0-5 градусів морозу, а вдень потеплішає до +2, +6 градусів. Лише на заході буде вдень холодніше – від 0 до 4 градусів морозу. У південній частині України вночі +2, +6, а вдень від +7 до +14 градусів. Увага! Вітер знову передбачається сильним, із штормовими поривами до 15-22 метрів за секунду. Напрямок південно-східний з переходом на західний, попередила синоптик. За її даними, Київ завтра також потрапить у сферу впливу південного циклону, який назвали Oliver. Основна порція негоди припаде на найближчу ніч. У столиці мокрий сніг, дощ, налипання мокрого снігу, а вдень опади поступово слабшатимуть і припинятимуться, розказала вона. Вітер в Києві також очікується сильний, зі штормовими поривами. Найближчої ночі у столиці буде від 0 до мінус 2 морозу, а завтра вдень потеплішає до плюс 2 градусів. 30 листопада негода відступить. Навіть визиратиме сонечко. Буде морозно вночі, вдень близько нуля, потішила Наталка Діденко. Завтра Україною прокотиться південний циклон, який спричинить снігопади та дощі по всій країні. 30 листопада на українців чекає коротка передишка, адже вже 1 грудня прийде ще один циклон. За даними Українського гідрометцентру, на середу 29 листопада по всій Україні оголошено штормове попередження. 29 листопада в Україні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. У південних областях місцями до 25, повідомили синоптики. Також, за їх даними, в західних областях вночі очікуються хуртовини, а на дорогах буде ожеледиця. В Закарпатській, Львівській, Волинській, Рівненській областях буде значний сніг. В Житомирській, Київській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській, Полтавській областях вночі та вранці, а в Сумській та Харківській областях вдень очікуються значні дощі та мокрий сніг. Налипання мокрого снігу, ожеледь і на дорогах ожеледиця. В Одеській, Миколаївській, Херсонській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях вночі та вранці пройдуть значні дощі. Через негоду по всій Україні оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.